Більше гектара в нас знаходиться перцю, ми вже висадили. От висадили баклажан от з другої сторони. Під накриття трошки кілька радочків для різноманіття кабачка.
Капуста рання та сезонна, морква, борщовий набір, картопля. Тут ростуть овочі, які вже за місяць ми купуватимемо в продуктових ядках на ринку Привокзальний.
Стараємося трошки, щоб було різноманіття, щоб ми теж могли не відставати від Херсонщини, щоб ми могли теж таку продукцію вирощувати, і баклажан, і перець, і томати. Я думаю, ми не гірші від них і теж справляємося.
Подружжя підприємців Наталія та Василь Гаврилюки з Малих Крушлинців в аграрній справі вже понад два десятиліття. Як і кілька десятків мешканців громади, розвивають свій бізнес, дають роботу односельцям та сплачують податки, підтримуючи економічний фронт країни.
У нас на приєднаних територіях найбільш розвинений саме аграрний сектор. Тут у нас найбільше аграріїв, їх налічується у нас 32. Це великі аграрні холдинги і підприємства, і малесенькі фермерські господарства. Найбільше, звичайно, засівають вони це зернові, пшеницю, далі кукурудза, соя в цьому році переважає, соняшник, ріпак.
Створення асоціацій, кооперативів, кластерів та вихід на нові ринки збуту. Нові можливості для підтримки аграрної сфери на приєднаних до Великої Вінниці територіях відкриваються з появою нового управління.
Управління розвитку сільських територій та агропромислового сектору. Це новостворене управління, але вже воно має певні досягнення. Основним таким результатом роботи, я вважаю, є напрацювання та прийняття на грудневій сесії у 2022 році програми розвитку сільських територій та агропродовольчого сектору на 23-25 роки.
Вінницька громада перша в Україні, що вийшла на такий аграрний курс. Малі Крушлинці ж стали місцем зустрічі представників влади та двох десятків фермерів і аграріїв.
Це вперше, такого ніколи не було. І Вінниця взагалі перша серед міст обласних центрів, яка прийняла програму розвитку аграрного сектору. Такої програми обласні центри жоден не приймав.
Головна ідея – створення нових робочих місць, розвиток органічного виробництва та переробка продуктів.
Наші зусилля направлені в першу чергу на об'єднання фермерських господарств, особистих селянських господарств, на те, щоб вони створювали і робили додану вартість, тобто не просто продавати зерно, а потрібно його в борошно перетворювати, пекти хліб. Якщо говорити про овочівництво, дуже важливо, щоб вони забезпечували ринки міста Вінниці, щоб це була свіжа городина, щоб це поступало від лану до столу дуже швидко.
До співпраці запрошують підприємців з досвідом та новачків, які мають бізнес-план. Окрема увага до бджільництва та рибальства.
Ми на сьогоднішній день зробили паспортизацію водних об'єктів приєднаних територій і будемо пропонувати ряд об'єктів на аукціоні, щоб люди брали в оренду і займалися рибальством, щоб вони доглядали, щоб можна було відпочивати, щоб можна було рибалити, щоб можна було там дозвілля проводити. Інший напрямок – це органічне виробництво.
Щоб підтримати вінницьких аграріїв, фахівці департаменту економіки та інвестицій напрацювали низку інструментів, зокрема, компенсація за новостворені робочі місця та закупівлю автономних джерел живлення.
Компенсація витрат агровиробників за послуги дорадництва – це дуже такий актуальний напрямок, оскільки не всі ще фермери мають там достатні навички, компетенції для того, щоб ефективно господарювати.
Підприємців супроводжуватимуть не лише фахівці департаменту. До співпраці з новим управлінням запросили й експертів Інституту кормів та сільського господарства.
Ми разом із міською радою створюємо такий великий пілотний проект і в напрямку того працюємо, що це буде науково-просвітницький центр. Ми його назвали Агрокемпа. А що Кемпа? Тому що це свого роду як острів. Бачите, з одної сторони тут Буг, тут ліс інституту, з другої сторони ліс, а ось виробнича наша база в Бухониках.
Програма розвитку аграрного сектору забезпечить продовольчу безпеку Вінницької міської територіальної громади на наступні 3 роки.